Дякуємо, що з нами на першому. І далі будемо говорити про саміт НАТО в Гаазі. Сьогодні розпочинається другий день цього саміту. І у нас на прямому зв'язку із Нідерландів, саме з Гааги, Олена Коренкова, також Владислав Кравець, як оператор. Команда працює Суспільного. Тож, Олено, вітаємо. Що було вчора, що обіцяють обговорювати сьогодні? Розкажи нам, будь ласка.
Колеги, вітання із Гааги. Справді, сьогодні другий завершальний, але з іншого боку найважливіший день саміту, тому що сьогодні відбудеться о 10-й годині за Гаагою ось те саме пленарне засідання на рівні лідерів держав-членів НАТО. Тож очікуються певні заяви і фінальне комюніке, і заяви, зокрема, генерального секретаря НАТО вже за підсумками цього саміту. Тому ця зустріч буде важливою. Учора був такий радше підготовчий день, але він був важливий для української делегації. Зокрема, ми знаємо, що у президента Зеленського була низка виступів, зокрема, як на самому саміті НАТО. Наприклад, він виступав на оборонному форумі НАТО із короткою промовою, із, власне, висловлюючи свої очікування щодо того, як повпливає на Україну те, що держави-члени НАТО готові піднімати до 5% ВВП свої витрати на оборону, і який би відсоток він би хотів бачити цих витрат саме спрямовані на допомогу Україні, на системну допомогу у довгостроковій перспективі. Водночас також у нього була низка двосторонніх зустрічей, зокрема із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Крім того, він провів і низку зустрічей уже поза межами саміту. Наприклад, виступив у парламенті Нідерландів із промовою, де дякував за допомогу Нідерландам та низці інших держав-членам НАТО, які найбільш системно підтримують Україну. Власне, учора, напевно, до вечора найбільшою інтригою було те, коли чи точно приїде президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і приїде в якому настрої. Ми пам'ятаємо, що ще до того, як він вирушив із Вашингтона і прибув до Гааги, він зробив низку заяв. Дорогою також не припиняв публікувати дописи у своїй соцмережі Truth Social і, власне, зокрема, повідомив про те, що його номінували на Нобелівську премію миру і оголосив про перемир'я між Іраном та Ізраїлем. Власне, чи буде ця тема в фокусі уваги сьогодні, особливо попередньо? Ні. Казали про те, що так, цей саміт відбувається на тлі двох воєн, власне, загострення між Іраном та Ізраїлем та російсько-української війни, звісно, але все ж таки вчора російсько-українська війна і підтримка України була більше у фокусі. Так, загалом це такий певний бекграунд, але не фокусна тема нинішніх зустрічей. Загалом, якщо говорити про події, які сталися учора ввечері, зокрема, перший контакт лідерів відбувся уже у більш неформальній такій атмосфері. Це був прийом у королівському палаці, де король та королева Нідерландів зустрічали лідерів, і, зокрема, туди потім, уже приїхавши до Нідерландів, долучився і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Ми знаємо, що туди був запрошений і президент України Володимир Зеленський, тож перші контакти на такому рівні вже відбулися. Водночас сьогодні планується, що або на тлі, або після початку основного засідання, власне, о 10-й годині, десь близько 12-13 може відбутися також двостороння зустріч президентів України та Сполучених Штатів.
Власне, вона була очікуваною, анонсованою. І, власне, загалом аналітики називають цей саміт, і особливо другий день саміту, певним переможним саме для Дональда Трампа, тому що наскільки можна було створити Трампу такі певні комфортні умови для його перебування у Гаазі, вони були створені. Насамперед, тут варто зауважити про тему саміту, знову ж таки, підняття оборонних витрат для усіх держав-членів Альянсу. Це була вимога Дональда Трампа ще за часів його першого президентського терміну. Зокрема, про це він говорив на саміті НАТО ще у 2018 році. Однак тоді та ідея не знаходила певного відгуку. От водночас ми знаємо, що зазвичай перед самітами НАТО фінальне комюніке і основні положення, основні рішення, до яких мають дійти держави-члени і, власне, які представлені на рівні лідерів, власне, зазвичай ці позиції узгоджуються завчасно. І, зокрема, ось цей пункт про підняття оборонних витрат до 5% ВВП попередньо, як ми знаємо, був погоджений напередодні саміту. Власне, але вже певні результати, і, зокрема, згадку про Україну ми побачимо у фінальному комюніке. Я перепрошую за звуки, тому що в Гаазі безпрецедентні заходи безпеки цими днями. Тому тут довкола всюди вертольоти військові, які патрулюють ситуацію. І загалом ми побачимо сьогодні фінальне комюніке, яке так само, як і пленарне засідання, буде рекордно коротким. Планується, що там буде не більше 5 абзаців, тобто воно поміститься буквально на одну сторіночку А4. Але, як попередньо зазначав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, там обов'язково буде згадка і про Україну, про подальшу підтримку. Тим не менше, ми не знаємо, чи буде там, наприклад, згадка про конкретний відсоток підтримки, який держави-члени Альянсу будуть виділяти на підтримку України. Учора у своєму виступі на форумі оборонних індустрій президент Зеленський зазначив, що хотів би, аби цей відсоток становив приблизно 0,25% від ВВП кожної держави на довгострокову підтримку України. Водночас, чи буде це зафіксовано у письмовому вигляді, будемо стежити. Тож сьогодні очікуємо насамперед на пленарне засідання, на зустріч Трампа і Зеленського, на фінальні, власне, висновки і підсумки сьогоднішнього саміту від Марка Рютте. І, звісно ж, ще можливі певні зустрічі, зокрема, попередньо в програмі анонсувалося, що у Дональда Трампа буде ще низка зустрічей, зокрема, з тим же Марком Рютте і представниками Індотихоокеанського регіону уже після прес-конференції Рютте. Тож будемо стежити за оновленнями, які там прозвучать.
Дякуємо, колеги. Немов самі опинилися в Нідерландах зі звуком гелікоптера. <laughs> Так точно, ефект присутності максимальний.
Це точно.
Дякуємо дуже за таку детальну <laughs> розповідь. Олена Куренкова та Владислав Кравець.